Хто за зупинку бойових дій в Україні? Рубрика «Диван». Ну і відповідно наші улюблені з вами хто? Правильно. Українські популісти, які хочуть у велику політику, але є одне але. Слухаємо.
Завтра вибори в Сполучених Штатах Америки, ми на них вплинути не можемо, але чомусь засоби масової інформації висвітлювали вибори в США так, ніби ми громадяни США і нас потрібно агітувати. І чомусь так повелося, що українців агітують за Камалу Харріс. Чому так, не зрозуміло. А в Камали Харріс
Взагалі не зрозуміло. Ну, може, хоча б косо криво у нас якось підтримує. Ця пані, демократи. Ну, ми залежимо, поняв пан професор, від озброєння західного, від фінансової підтримки. Ну, бо нас напали, поняв, сусіди, росіяни. І якось потрібно з цим всім боротися. Чимось конкретним.
Я особисто не почув тези про зупинку бойових дій в Україні. Я не почув тези про те, що Україні потрібен мир. Я її чув у Дональда Трампа. Цю
Цю тезу він чув у Дональда Трампа. А я чув різні тези від Дональда Трампа, і він максимально нестабільний кандидат. А ця пані, ну якби, наскільки я чув, вона розділяє думку про мир адекватних людей, але на нормальних умовах. Тобто ви готові взяти і віддати все росіянам. Те, що ми від вас чуємо постійно. На їх умовах. А те, що загинули сотні тисяч людей, відірвано купу територій, вас це не турбує. Ви плювати на це хотіли. Вам головне, щоб ви в Києві могли спати спокійно, наскільки я чую, ви вже місяць спати не можете. Правда?
тезу, але він її по-своєму там намагається реалізувати, що не подобається українцям. Тому ми будемо за Камалу Харріс, бо тоді буде війна. І тоді що? Мир наступить, справедливий мир наступить. Невідомо. І ви знаєте,
От бачите, от його коньок – це маніпуляція, і тоді буде війна. Ні, пан професор, тоді буде можливість боротися і захищати свою країну. І не бути терпілими, а дати нарешті росіянам по зубам і відстояти те, що належить нам. Ну, зрозуміло чи ні? Ну, вам зрозуміло, але що правильно? Надо ж аудиторію підсилити, ви ж любите відсутність конструктиву. Що у вас там ще є? Маніпуляція. Багаж дуже серйозний, але в політику серйозно, кажуть, з таким не беруть.
в Телеграмі поставив голосування, я думаю, ви можете прийти також проголосувати. Хто із кандидатів у президенти США, на ваш погляд, ближчий до ідеї зупинки бойових дій в Україні? Ну, станом на зараз проголосувало 10,5 тисяч громадян. Ну, поки що українці, які підписані на мої ресурси, усвідомлюють, хто за зупинку бойових дій, хто намагається врятувати нас з вами від страшної і неминучої смерті.
Хто ж це нас намагається врятувати? Мабуть, Трамп хоче врятувати нас, да?
А якщо серйозно, у мене в Телеграмі опитування. Пан професор, яке опитування? Аудиторія, яка розділяє ваші погляди, а те, що ви транслюєте, 99% це ниття. Відсутність взагалі будь-якого конструктиву. Тобто все побудовано на критиці і на нитті. Ви зібрали навколо себе таку аудиторію. Бо до вас, якщо зайти в коментарі, там просто можна ахуєть від того, що там таке відчуття, що то не українці сидять, а росіяни сидять. І пишуть вам повідомлення, що вони розділяють, да, мир любою ціною і так далі. Ну, зрозуміло, що добре розкидатися миром любою ціною, коли ти на цій війні ніхуя не віддав. Я розумію це, звісно, але тим не менше. І приводити свої опитування як щось таке серйозне і видатне, ну, треба бути повним спеціалістом.
Україна. От мені цікаво просто було б, якби тут Камалу Харріс <clears throat> попросити на карті показати Україну, вона б змогла це зробити, як думаєте? Коротше, телеграм, шапці профілю, можете проголосувати, там коментарі, вон уже там більше 200. Почитайте, що люди пишуть. І я дякую вам, що ви підписуєтесь. Я вдячний вам, адже ми з вами пройшли дуже довгий період від повного тотального несприйняття. Слово «Трамп» взагалі було лайливим, згадайте, його не можна було говорити, тебе одразу приписували до проросійських. Слово «мир» було абсолютно табуйоване, про нього не можна було говорити.
Тоже така класична маніпуляція з приводу мир, війна. Блін, всі говорили і говорять про мир, і військові говорять, але всі нормальні, адекватні люди розуміють, що мають бути справедливі умови. Ми не можемо просто так реагувати на ті меседжі, які вкидує Росія. Ми не можемо погоджуватися на їхні ультиматуми. Ми або поважаємо себе як нація, відстоюємо свою незалежність, своє майбутнє і так далі. Або ми просто перестаємо існувати. Нас розмивають, скажімо так, в лоні імперії і все, і про нас забудуть навіки. Ви це розумієте чи ні?
А слово «перемовини» – це взагалі було щось на межі просто зради батьківщині. Сьогодні ситуація змінилась, і змінилась вона не без участі Дональда Трампа в оцій виборчій кампанії. Бо якби там була тільки Гарріс і Джо Байден, то все те, про що я сказав, воно було продовжувалось бути табуйоване. Їм не потрібен мир в нашій країні. Їм потрібно вирішення своїх задач. І
Звісно, пан професор, а ви як думали, в кожного є свої інтереси, і нам ніхто нічим не зобов'язаний. Ви як професор, людина освічена, мали б, наприклад, дати державі якісь інструменти, поради, будь-що, щоб допомогло бути більш ефективними в зовнішній політиці, не були наївними дітьми, а щоб вони дійсно могли доносити нашу позицію. Якщо ви людина освічена, ви б мали б дати це все, запропонувати, бо ви ж претендуєте на політику велику в Україні. Чи ви претендуєте просто на звання нитік 22-го, 23-го, 24-го року, чи на що ви претендуєте? У нас дуже важка ситуація, багато є проблем. Але якщо ми хочемо дійсно щось будувати, ми маємо відштовхуватися від нормально конструктивного діалогу. Бо коли ось такий професор на цій трагедії постійно спекулює і не надає ніяких конкретних інструментів для вирішення тих нагальних проблем, які є, Це просто паразит для мене конкретно, бо ну так це не працює. Або ми всі разом, якщо вступаємо в якийсь діалог, то щось пропонуємо конструктивно, а не просто ниємо 24 на 7. Якось так. Підписуйтесь уже чи що.